Добрий день. Всім енергетикам бажаю здоров'я. Ну, дивіться, підключив я генератор до газу. Бачите, шланга йде. <laughs> Я вам скажу чесно, такі дебати пішли, що думаєш, невже це. Ну, невже люди ругаються по поводу якихось. Так, ладно, менше з цим, не хочу за те. Дивіться, шланга. Зараз підключив, завожу, виключили світло. Зараз стоїть новий карбюратор під номером 2. Зараз попробую запустити його сразу на газу. Дивіться, поміняв кабель і аж заходить він он туди. В оте все, в оту всю кучку. Зараз підключаю. Зараз заведу, попробую. Так. Це все убираємо. Багато, багато пишуть, і Анатолій Григорович, канал Анатолій Сделай Сам, вступився за мій інтерес, за мою політику. Хтось каже шумний, хтось каже багато розход, але він рішає проблему. І то, що він шумний, ну я біля нього спати не буду. Але він дає тоді, коли треба. Дивіться, зараз завожу. Зараз відкриваю. Так, закриваю. На газу! Дивіться, я вам даже зараз, бо скажу, напишу там, та ні, це не на газу. Дивіться, я навіть не перекривав, не відкривав. Бачите, закрите, завівся на газу. Вообще красотка. Що ми зробили в хаті? Так це тільки виключили бойлер. І включена коптілка. От зараз я підключаю і побачимо, що він буде робити. Хай погріється, хоч дивіться, хоч ну там пару минут. Дивіться, 9:54. Засікаємо час, в 10:54 побачимо. Зараз скажу дружині, хай записує счетчик. От для мене зараз він нормально, не шумний. Хай робить і радує.
Хтось пише: "А в чому, дядька Сашко, дядька Сашко, ти ж розумна людина, ти знаєш, що людина може обговоритися, а що в тебе в літрах?" Та ні, в кубах, звісно, ну що ви до слов цепляєтесь? Це вже така мелочь, яка, знаєте, хочете просто знайти в комусь недостаток. В собі подивіться його. Ну, йолки-палки, ну що за люди такі? Звісно, що природній газ іде в кубах, не в літрах. Ну оговорилась людина, це ж не треба його хейтити, зразу бігти і кричати: "А, це я знайшов, це я в нього помилку знайшов". То колись у тракторі сказав, що 15 тисяч оборотів. Та може сказав, ну так що тут? Тепер давайте заріжемо мене чи що? Ну. Ви чули, да, обізвався, нічого в хаті не виключав і навіть коптілка робить. Коптілка 2 кВт. Бачите, щось включилось і <laughs> все пропало. Зараз заводимо. Зараза.
Все одно робить на півзаслонки закритої. Коли відкриваю всю заслонку, ну ви чули, да? Глохне. Ну робить на газу. Зараз піду гляну, чи коптілка робить. Да робить, вона була включена. Ну, от тепер і подумай, дядя, який ти писав, що у тебе там світодіод, от батарейки заряджа, щось там світить, якісь котушки. Чи потягне твоя котушка, ну, мою хату, там де потреба, зараз не знаю скільки кіловат. Але це на газу, друзі. Дивіться. Хтось писав, для чого вам трьохчетвертний кран? Ви що там? Якісь там, ну, такі вопроси. Та то, що труба трьохчетвертна. Я поставив уголок, щоб трубу не перегиналась. Щас. Поставив уголок, щоб труба так не гнулася. І через уголок пустив зразу вниз. Дивіться, кран відкритий, все працює. Шумний, мабуть, шумний. Але ж робить свою справу. А як ви хотіли 15 коней, щоб воно було тихо? Одне мені що не подобається, що нема амперметра, не показує, скільки кіловат бере. Але в мене є амперметр. Хотів швидко показати, він у мене є.
Ні, не хоче він робити в крайньому відкритому положенні заслонки. Він наполовину робить так, як і перший номер. Скажу, що ну, майже нічим не відрізняється. Коли нажимаю на піпірку ту білу, підкачка газа, починає типа перхотіть, слухайте. А так, в принципі, все тяне, все робить. 10 годин 20 хвилин. Ще мені задавали питання, зараз вийду трохи на город. Ще задавали мені питання, а можна попробувати на природньому газі, земляче? Звісно, можна. Але нема редуктора. Я не буду купляти редуктор за те, щоб попробувати. Беріть редуктор, купляйте, беріть, купляйте балон, і все воно у вас буде робити. Пробувати не треба. Треба пробувати робити, а не щоб хтось пробував, а ви потім будете приймати рішення, буде воно робити чи ні. Буде воно робити, я вам даю гарантію. Якщо в мене від магістрального газу робить, то чого у вас воно не буде робити від природнього газу? Дивіться. Води за 2 дня, бачите, набігло з оцієї криші. Ну отак, тут небагато, тут квадратів 10. Зараз покажу коптілка, що робить. А то скажете, що не робить. Дивіться. Ось в продукті. Кстати, це Wi-Fi градусник, який робить. Ну, робить так, як я хотів. Я лежу на другому поверсі. Де воно? Отак. Зараз воно пойма свою температуру. І все. І ось коптілка нова. Але тут більше. Тут таке пару кусочків коптиться, а тут більше. Дивіться, може хтось питатиме, що там всередині. Огонь, все, бачите, піддончик, стекольце, все обшите, крючочки. Ну і, скажем, тисяч, не знаю, скільки там в древосі. Отака мозги, така як у Григоровича, як у вас на генератор. Вчора подивився і хочу сказати, що ну, Анатолій Григорович на своєму місці. Що? Він все робить так, як треба. Привіт. Так що хай торохтить.
А по поводу того, що чи запусте генератор, чи запусте вірніше мельницю, ну, ви ж розумієте, що все треба. Зараз вийду, бо так бубонить, звісно. Воно ще ж дивіться, що воно тут бубонить. Ось де жесть, і ось. Така як замкнуте пространство. Ось хата, ось де опять жесть, опять бубонить. Ну зайдіть в пусту хату і зробіть ехо. От дивіться, зараз ради експеримента, щоб ви потім не казали, що. Зараз попробую запустити генератор, але ж робить ще це. Ось дивіться, беру розетку. Якщо б начне перехотіть, виключу. Ні, не тяне. Ну, треба щось виключити. Двигатель 3 кВт, плюс пускове, наверное, 1,5 кВт плюсом. Він же не може тягнути. Ну ось, треба виключити, наверное, коптілку, потім включити дробілку. А так, що все зразу нагрузить, розумієте, це ж не 30 кВт генератор. Це заявлено в нього 7,5. І це ж просто треба ж розумно підходити до цього, навантаження давати поступово, а не зразу пішов рубільник угору клац, та будь-що буде. Стоїть він тут неудобно, бачите, як на проході. Але тут виходить, в мене є шланг, але сюди не налазить. І він якийсь жорстче. Тут наліз, короткий шланг, все вроде нормально. Можна сюди розвернути. Ну, отак ось сюди. Тут так не переставиш його. Пожалуйста, отак хай стоїть. Да, туди й дернуть можна. Все, друзі, всім миру і добра. Покажу ще щось нове. Так, ну що. Виключив генератор, включили світ. Казали, до 13 не буде. Ну, щось так прийшла сусідка і каже: "Паша, включили світло". Ну, я переключив все. Зараз я гляну на коптілку, бо ми тут коптиться треба. Може, вже дим подавати. Зараз я вам скажу своє враження про. Сейчас. Може, вже й можна. Про оцей газовий двохтопливний карбюратор двох, ну, на два вида топлива.
Коротше, перший мені більше сподобався. Перший, той, що стоїть 800 гривнів, робив стабільніше. Не знаю чого. Не було цього кавкання, не було цих гр, гр, гр. Хто знає, якось він робив стабільніше. Але що в тому було? Там було на цю кнопку, ну, мембрану нажимаєш, реакції не було такої, як тут. Тобто, або він більше дає газу, і воно просто, ну, задавлює газом. Да? Він... А що тоді заслонка наполовину закрита? Хто зна. Одним словом, перший мені сподобався більше. Не знаю чого. Ще поставлю третій номер, той, що ще жирніший. І побачимо тоді, що. Ну, цей не знаю. Щось мені цей взагалі не зайшов. Дуже він прям грикотів, не сподобався. Не знаю чого, щось там не так. Ну, дивіться, я вам скажу так. Експеримент експериментом, а коли б він був один, от ви б купили там, чи я б купив би один, да, за цей за 1000 гривень, то я б вже почав би там щось, ну, щось дивитися на нього більше. А так я знаю, що в мене їх три, я зараз поставлю третій і з трьох один виберу. Бо третій теж може бути, ну, не айс. Писали мені в коментах, що треба робити. Обкатку, там, які масло, яка там пропитка для фільтра. Ну, для воздушного цього, да, така губка там. Ну, хто знає, бачите, зараз я достану його. Про це можна балакати вічно, як кажуть. Зараз маркетинг так працює, що і пропітки є для. Ну, ось вона, бачите. І пропітки є для оцих губок, і все. А я знаю, обичним маслом полили, почавкали або соляркою. Що робить цей фільтр? Чого він должен бути в маслі? Ну як в маслі? Жирний. Для того, щоб пиль, маленькі частиці, вони не попадали в циліндр туди, да? Зараз налью якесь масло, або може солярки вмочити, да і все. Воно головне, щоб було жирне. Бо дивіться, раніше, це ще раніше, не було ВДшки, допустим, да? Ну, по крайней мере, у нас. Не було там ще якісь це саме адгезійних всяких там, ну, цих прикольчиків. Зараз воно все є, тому що люди купляють, значить, є попит. А якщо є попит, значить буде, ну, предложення. Розумієте? І це, що спеціальне масло, купіть там балончик, хватить на 10 год. Так, друзяки, чесно. Я зараз вам покажу. ВДшки мені просто жалко. А от або солярка, або щось таке можна і вмочити. І я думаю, ну тут дивіться, о, вспомнив.
Може, та людина, яка казала, може, вона й права. Чого? Того, що від солярки може цю губку просто роздуть, так як і від якогось масла. У мене була така історія, я вам зараз скажу, у оприскувачі. Весною я його нацепив, думаю, та так подивлюсь масло. Я відкриваю, а там нема масла. Я взяв, залив обичне масло, думаю, ну яке там може бути масло? Ну яке? Ну обичне масло для того, щоб воно там смазувалось. Я залив, поїхав побризкав, взяв товариш, побризкав оприскувач. Другий раз беру, щось він стук, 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 не поняв. Думаю, да що за. Да в мене є відос на каналі, хто хоче, подивіться. Я тоді давай розбирати. Ну він вже почав конкретно стукати, рукою не провернеш, отак рукою взяти, не провернеш за вал, де кардан. Я його розбираю, ви не повірите, оця пластмасова, там такий поршень пластмасовий з ексцентриком, там біга вал, і воно туди-сюди його так кача, туди-сюди, а там клапана всасуючі, ну, обратка не дає і засасує, ну, коротше, там, ну, як. І його роздуло, від обичного масла роздуло цю грибок, він почав аж корпус їсти. Що я тоді зробив? Я його закріпив, там є болти, того, що до нього кріпиться мембрана, до цього поршня кріпиться мембрана. І там в мене є на каналі, через дрель я взяв його, просто сточив. І після того я залив вже масло, те, що положено. Зараз десь у мене було, та якесь там трансмісіони, воно, знаєте, як не треба, так воно є, а як треба, так зразу і нема. Ладно, я думаю, то не суть і не принципіально. Я думаю, зараз не така, і він у мене цей генератор по полям не їздить. Може, десь, звісно, аби ж бачите, оця людина написала, що треба, ну, цю пропітку для воздушного фільтра. Ну і скинь зразу якісь цифри там, як вона називається хоча б там, щоб не ходив по базару, як дурачок, не питав там, а як називається пропітка? На тебе дивляться там, ти що, дурачок, візьми масло мочи, да і все. Ні, я пам'ятаю, що оці штуки у мене в мопеді, он у Сузуки, бачите, ось мопед, і там теж фільтр такий чорний стоїть. І я його то намачив, його роздувало. Ну, скажу так, зараз знімаю другий номер карбюратора і ставлю третій. І щоб цей експеримент провести і Андрію або відіслати, ну заплатити гроші і відіслати карбюратор. Мені ще осталось 1,5 часа поганяти його, щоб до заміни масла. Ну, таке діло. Все, друзі, я помню, я вроде би зробив повний обзор. А взагалі правильніше робити обзори треба не обзори зробити, а по другу серію зробив. Щоб зробити ну, правильний обзор, такий, як я розумію, треба записувати питання людські, які люди питають, а потім давати на них відповіді. А то таке, що в голову прийшло, те і відповів. Ну, я вважаю, що я трошки не правий, того що Надо було записати запитання, а потім відповіді дати. Так що отаке відео по другому карбюратору. Кому треба, дзвоніть, пишіть. Дзвоніть Андрію. Дзвоніть, пишіть мені в смс, питайте за ці карбюратори, не знаю. Я вважаю, що. Да, кстати, генератор пробив 40 минут. Включили світло. Поки я там настрою, поки перекинув кабель, його десь не було годину. З'їв він один куб. Оцей карбюратор їсть більше, ніж перший номер. Все, телефон сідає, друзі. Всім миру і добра, бережіть рідних та близьких. Це найцінніше, що в нас є. Всім миру і добра і до зустрічі на каналі.